Спершу знайдіть спокійне місце, де ніхто не буде вас турбувати. Сядьте зручно, стопи лежать вільно на підлозі, спина рівна. А тепер повільно заплющте очі. Зверніть увагу на рівень напруги в тілі. Зосередьтеся на тому, як тіло контактує з поверхнею, на якій ви сидите. Розслабте ноги, стегна, поперек, середню частину спини і верхню частину спини. Розслабте шию, плечі, передпліччя, руки й долоні. Розслабте голову та обличчя. Внесіть будь-які корективи для досягнення ще глибшого рівня релаксації. Дихайте рівномірно і спокійно, вдихаючи носом і видихаючи ротом. Сфокусуйтеся на кожному вдиху, відчуваючи струмінь повітря, що потрапляє у ваше тіло через ніздрі, рухаючись вниз до ваших легень, змушуючи ваш живіт розширюватися.
Зверніть увагу на кожен вдих, на те, як живіт стискається, а повітря рухається вгору легенями і бронхами і виходить назовні ротом. Тепер покладіть праву руку на живіт, а ліву руку на груди. Повільно та глибоко вдихніть через ніс, спрямовуючи повітря якомога нижче в легені. Коли ви зробите повний вдих, затримайте дихання на мить, а потім повільно видихніть через рот, рахуючи до п'яти. Відчуйте, як ваш живіт стискається під час видиху. І знову глибоко вдихніть. Один, два, три, пауза, один, два і видихніть. Один, два, три, чотири, п'ять. Дозволяючи своєму тілу повністю розслабитися, уявляючи, як ваші руки та ноги стають ватними. Нехай ваше дихання буде м'яким, глибоким і водночас легким. Ніяких зусиль. І далі дихайте животом ще деякий час.
Поки ви продовжуєте дихати, уявіть, що у вас в животі є повітряна куля. Щоразу, коли ви вдихаєте, повітряна куля надувається. Щоразу, коли ви видихаєте, повітряна куля здувається. Зверніть увагу на всі відчуття у вашому животі під час дихання. Живіт піднімається під час вдиху та опускається під час видиху. Пам'ятайте про природну коротку паузу після видиху та перед початком нового вдиху. Це момент максимального розслаблення. Усе тіло відпочиває. Дихайте легко й невимушено. Уявіть, як уся напруга покидає ваше тіло, і закарбуйте почуття спокою і приємного розслаблення у своїй свідомості, щоб насолоджуватись нею впродовж дня чи вечора. Відчуйте, як живіт ритмічно піднімається і опускається.
Зауважте все своє тіло. Зверніть увагу, як легко перебувати в ньому в цю мить. А тепер поверніть свою увагу до свого довкілля. Прислухайтеся до звуків, що вас оточують. І коли ви будете готові, повільно розплющте очі. Зверніть увагу на те, що ви бачите, порухайте ногами і руками, потягніться. З поверненням.